Вітаю вас, друзі! Цієї ночі російські терористи здійснили чергову масовану атаку проти України, комбіновану атаку із застосуванням як ірано-російських дронів, так і різних ракет. Основними цілями цієї атаки стали об'єкти нашої енергетичної інфраструктури. Так звана Росія продовжує займатися енергетичним терором, і ми дякуємо нашим силам протиповітряної оборони за те, що вони збили 81 зі 100 засобів повітряного нападу. А ще ми співчуваємо польським збройним силам, які написали у себе у Твіттері, що цієї ночі ніч для них була дуже напружена і непроста, бо вони спостерігали за атакою на Україну. Ну і звісно, ми дякуємо Сполученим Штатам Америки за те, що учора вже офіційно було надано дозвіл атакувати американською зброєю цілі всередині так званої Росії.
Президент доручив своїй команді дозволити використання наданої Сполученими Штатами зброї, щоб мати можливість завдати ударів у відповідь.
National security team to look into this and directed them to change the guidance and to allow for the
Зізнайтеся, ви так само, як і я, чекаєте із нетерпінням, коли хаймарси вдарять, наприклад, по Білгороду. Самі росіяни також дуже чекають.
Первые атаки могут начаться в течение буквально нескольких часов или дней.
Вони чекають, вони погрожують і готують дуже надзвичайно рішучу відповідь.
Я думаю, что настало время решительных действий.
Можливо, навіть оцей американський дозвіл є приводом для війни між так званою Росією та Сполученими Штатами Америки.
И такие действия вполне могут стать казус белли.
Ну, на таке точно варто реагувати, і Сполученим Штатам Америки потрібно зняти абсолютно усі заборони на використання озброєнь, які вони нам надають.
Надо бить по всей глубине Российской Федерации.
І це завжди хороша ідея. А ще хороша ідея – це задонатити, наприклад, на Русоріз. Усі необхідні реквізити є в описі до цього відео. І чудова ідея – це підписатися просто зараз на мій канал, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Давайте розберемося із тим, як саме ми можемо використовувати американське озброєння для ударів по цілях на території так званої Росії. Ось коментар представника Білого дому.
Це стосується можливості завдавати контрударів одразу через кордон.
counter fire capabilities that are deployed just across the border.
Це не стосується атакамсів чи ударів на далеку відстань.
It does not apply to ATACMS or long-range strikes.
Головна ідея – забезпечити, щоб українці могли захистити себе від ударів з цієї зони за кордоном, яка б інакше була захищеною для росіян.
This is meant to be a Russian sanctuary across the border.
Отже, для ударів по території так званої Росії ми можемо використовувати американські танки, яких дуже мало, американські Бредлі, американську артилерію і, можливо, американські хаймарси із боєприпасами GMLRS, тобто із дальністю до 70 кілометрів, але не можемо використовувати ракети atacms. І ще, скоріш за все, ми можемо використовувати це озброєння виключно для ударів неподалік від російсько-українського кордону. І це означає, що ми не зможемо, скоріш за все, вдарити хаймарсами по ось отакому скупченню російських військових у Білгороді.
Але це не точно. Також у Сполучених Штатах Америки пояснили, у зв'язку із чим було прийнято таке рішення, і це для того, щоби завадити російському наступу на Харківщині, зокрема.
Це відбувається в контексті російського наступу проти України в Харківській області. Росіяни били по цілях в Україні просто через кордон.
І тут нам із вами точно варто пригадати хронологію. Місто Белгород не отримувало жодних обстрілів, жодних ударів до 24 лютого 2022 року, тобто до моменту, коли так звана Росія не розпочала повномасштабне вторгнення. Одразу після того, як так звана Росія розпочала повномасштабку, по Білгороду стало прилітати практично щоденно. Владіміру Путіну це дуже не сподобалося. Він доручив стягнути у Білгород багато систем протиповітряної оборони і став погрожувати, мовляв, якщо Україна буде атакувати Білгород, бо з Білгорода атакують, наприклад, Харків, то тоді так звана Росія буде робити ту саму санітарну зону.
Мы должны будем, видимо, рассмотреть вопрос, я это говорю очень, очень аккуратно, чтобы создать на территории Украины какую-то санитарную зону на таком удалении, с которого невозможно было бы доставать нашу территорию.
Далі Владімір Путін наказав атакувати Харківщину і розпочати наземну наступальну операцію для того, щоб врятувати Білгород, і він досяг прямо протилежного ефекту.
При этом от обстрелов Белгородской области, увы, проводящаяся операция не спасает.
Коли розпочався той самий наступ росіян на півночі Харківщини, по Білгороду стало прилітати тільки більше і більше. І ось тепер низка наших партнерів дозволила атакувати своєю зброєю територію так званої Росії, саме тому, що Владімір Путін наказав наступати росіянам на півночі Харківщини. Ну, що тут сказати? Здається, Владімір Путін таки дійсно переграв самого себе. Більше того, якщо узяти Німеччину, то Німеччина нам спершу не хотіла навіть надавати танки, щоби ці танки не поїхали на територію так званої Росії, а тепер і Німеччина дозволяє атакувати російські цілі німецькою зброєю на території так званої Росії.
В правительстве Германии сообщили о том, что ВСУ использовались поставленное немецкое оружие для ударов по старым российским регионам в рамках защиты Харьковской области.
От уже цей видатний геополітик Владімір Путін. Що стосується німецького озброєння, то, звісно, у цій номенклатурі нас із вами найбільше цікавлять ракети Таурус, але нам їх поки що не надали. Хоча росіяни впевнені, що у нас ці ракети вже є.
Это действительно будут Таурусы. Часть ракет доставили на территорию так называемой Украины Но их никто не давал команду применять.
Та навіть якщо це не будуть Тауруси, принаймні станом на сьогодні, то ми можемо використовувати для ударів по території так званої Росії німецьку артилерію, німецькі системи реактивного залпового вогню Марс-2, які є аналогом М270, навіть не аналогом, а копією. І ще ми можемо використовувати надані Німеччиною системи Петріот, аби збивати російську авіацію над територією так званої Росії, як вже було у випадку із брянською різаниною.
Сегодня было сбито 5 боевых вертолетов и самолетов России.
А где вот падал? У Крюкове, наверное, где-то.
І поки ми чекаємо, коли ж американські хаймарси почнуть прилітати по Білгороду, самі росіяни впевнені, що це вже відбувається. Прес-секретар Владіміра Путіна Песков дуже жорстко відреагував на такі удари, просто заявивши, що вони бувають.
Уже осуществляются попытки нанесения ударов по российской территории.
І тут ми повернемося знову до теми російських погроз. Росіяни за ці дні погрожували дуже багато, але чомусь наші партнери не злякалися. До них поступово доходить, що російські погрози – це просто пусті звуки. Зокрема, генеральний секретар НАТО Столтенберг заявив: у цьому у погрозах Владіміра Путіна немає нічого нового. Так було протягом тривалого часу щоразу, коли союзники по НАТО надають підтримку Україні. Путін намагається погрожувати нам, щоб ми цього не робили. Вже навіть і кремлівські пропагандисти прозрівають, що їх ніхто не боїться, бо вони нічого не реалізовують потім зі своїх погроз.
Потому что мы не ответили жестко.
Потому что, или потому что в свое время.
Мы же намекнули про густонаселенные столицы в Европе.
Отож, ми із вами чекаємо на застосування американської зброї по цілях на території так званої Росії і сподіваємося усе ж таки на краще, що ми зможемо атакувати не тільки прямо поблизу нашого кордону, а й далі. Самі росіяни також на це сподіваються.
Определены первые 35 целей. Все наши военные аэродромы – это Краснодарский край, Ростовская область.
Доволі скоро ми із вами, друзі, дізнаємося, але як би там не було, насправді оце рішення історичне, без перебільшення, і воно може свідчити про зміну стратегії наших партнерів у питанні російсько-української війни. Сьогодні Сполучені Штати Америки дозволяють лише обмежені атаки на території так званої Росії, а хто знає, що буде завтра чи післязавтра. А ще ми чекаємо на ті самі F-16, більшість країн, які нам їх надають, дозволяють атаки у глиб території так званої Росії. Ну і на днях дуже цікаві пропозиції має висловити Макрон.
Макрон, что ты делаешь?
Ну і оскільки я торкнувся теми півночі Харківщини у цьому випуску, маю сказати про ситуацію там станом на сьогодні. З одного боку, росіянам таки вдалося відволікти частину наших сил на цей напрям, і з іншого боку, їхній наступ фактично видихнувся, що самі російські пропагандисти підтверджують.
В самом Волчанске без значительных изменений. <clears throat> Теперь
Собственно, наступление остановлено.
Это действительно так, мы уперлись в их оборонительные порядки.
І ще, поки американська демократія не долетіла до БНР, туди долітає українська демократія.
Становится еще сложнее, потому что противник нас превосходит в производстве FPV-дронов, которые летают на большие дальности. Они сейчас способны летать на 20 километров и, к сожалению, залетают вглубь Белгородской области.
Взагалі, друзі, я вже неодноразово казав, що українські дрони розвиваються, вони стають швидшими, вони стають розумнішими, та й не тільки. І є деякі хороші новини, оскільки російські розвідувальні безпілотники стали становити серйозну загрозу для нашого тилу, хоча б тому, що вони дуже оперативно наводять російські ракети, українські воїни почали усе активніше FPV дронами камікадзе збивати російські розвідувальні БПЛА. Ось, наприклад, на оцьому відео воїни Центру сил спеціальних операцій Служби безпеки України підрозділу М2 за допомогою вашого дрона знищили російський розвідувальний «Орлан». Це дуже крутий результат, але треба іще зробити багато роботи для того, щоб це стало масовим і системним рішенням, але воно неодмінно буде. Ну а тим часом, завдяки вам, іще кілька наших підрозділів загалом отримали понад 300 нових FPV.
Вітаю! Ми бійці відділення ударних БПЛА 1-го штурмового батальйону 92-ї бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за 100 FPV-дронів, які будуть працювати на Харківщині. Слава Україні! Вітаю! Ми бійці відділення ударних БПЛА 1-го штурмового батальйону 92-ї бригади. Хочемо подякувати за 100 нічних теплових дронів спільноті Стерненка, Ігорю Лачину, Олегу Гороховському, Монобанку та всім донаторам. Слава Україні!
Ми, бійці 411-го окремого батальйону БПАК «Яструбу», щиро дякуємо Лачину, Олегу Гороховському, Монобанк та спільноті Стерненка за 50 нічних дронів. Перемога любить підготовлених. Слава Україні!
Героям слава! Американська та інша допомога – це чудово, це дуже важливо, життєво важливо для України, але ми не можемо покладатися тільки на неї. Ми маємо розвивати також і наші власні спроможності. І також заради цього продовжуйте й далі активно допомагати українському війську.